Чи можна пересаджувати орхідею, якщо її корінці не в рості? Ну, наприклад, ось такі, як ви бачите зараз на своїх екранах. Я думаю, що це дуже цікава і актуальна тема, тож і будемо про неї сьогодні розмовляти. А допоможуть нам ось ці дві чарівні орхідеї, одна із яких, ось ви бачите, Пірат Пікаті, звичайна, на дві гілочки, бачите? Ну, трошки вже видно, що вона цвіте вже давненько. І друга орхідея, також Пірат Пікаті, але ж метелик. Відео про ці дві орхідеї я готував трошки інакше. І зараз я, мабуть, просто застосую кусочки відео про ці орхідеї, які я готував на другу тему. Але ж якщо колись буде співпадіння, то я думаю, що нічого страшного, що там буде тема трохи друга. Тож, зараз переносимося у часі до 3 лютого. І ось ви зараз бачите, у якому стані наші ці дві орхідеї. Я по черзі зараз буду обрізати і убирати все лишнє. А з вами ми, звісно, будемо розмовляти саме на ту тему, яку я озвучив спочатку. Бо саме таке питання задала глядачка Наталія. Тож, я так розумію, якщо це питання інколи знову і знову виникає, то воно, мабуть, важливе для вас. Тож, чи можна пересаджувати орхідею, якщо її корінці не в рості? Давайте спочатку розглянемо, які ж бувають причини, по якій корінці не ростуть. Ну, по-перше, це може бути пов'язано із періодом спокою, особливо у тих, хто не робить досвідку орхідеям. Другу причину я б назвав би неправильний полив. Далі, мабуть, недостатнє освітлення. Також причиною може бути низька вологість повітря, ну і, мабуть, хвороби або шкідники. До речі, якщо хтось вважає, що є ще якісь причини, одразу напишіть у коментарях, бо нам всім буде цікаво. Отже, зараз ви бачили, що я Нижні листочки у орхідеї прибрав, і ось оцей, мабуть, також приберу, бо він уже зайвий. Зверху над ним уже є корінці, і він буде лише заважати. А інколи, коли ось так от корінець буде у заглибленій посадці, і туди, не дай Боже, попаде вода, яка на протязі доби не висохне або корінці не всмокчуть ту воду, то можливі негарні наслідки. Тож я, щоб не допускати того, краще ці листочки поприбираю. І повернувшись до нашого питання, мабуть, відразу скажу, що, скоріш за все, однозначної відповіді на це питання немає. Чому? Та тому, що все залежить від конкретної ситуації. Ну, наприклад, якщо орхідея здорова, але просто перебуває у періоді спокою, то пересадку краще не робити і відкласти її до початку активного росту. А ось якщо ж причина зупинки росту корінців у неправильному догляді або за хвороби, то пересадка може бути просто необхідною. І в такому випадку важливо спочатку ретельно глянути кореневу систему, видалити пошкоджені або гнилі корінці. Саме цим я тільки що поки почав ось пересаджувати і займався цим. І, до речі, пересадку зараз я роблю у якісний субстрат для орхідей, уже перевірений часом. Отже, наступне треба забезпечити орхідеї оптимальні умови для росту і достатнього освітлення, і робити правильні поливи і слідкувати за вологістю. І, наприклад, коли ми це все зробили, звісно, у вас виникне питання, як же стимулювати ріст корінців орхідеї. Один із методів був у крайньому відео на каналі. Я думаю, хто не дивився, перегляньте, дуже гарні результати показала орхідея за цим методом. Ну, а ми давайте розглянемо, які ж ще можливі стимулювання корінців. Отже, якщо ви хочете наростити нові корінці орхідеї, то можна, ну, по-перше, треба забезпечити яскраве розсіяне світло. По-друге, підтримувати високу вологість повітря.
Далі, ну, наприклад, як я планую ось другу орхідею залишити у кашпо, то тоді регулярно оприскувати корінці теплою водою. До речі, якщо і в посадці будуть у орхідеї так звані воздушні корні, то їх також можна інколи оприскувати. Далі, можливо, якщо орхідея не квітне, ну, в нашому випадку квітне, я цього робити не буду. А от якщо орхідея не квітне, то можна використовувати ще стимулятори росту коренів. І якщо вже у орхідеї зовсім погано з корінцями, то можливо тоді реанімація орхідеї над водою. Ну і до речі, часто і густо у моїх відео, мабуть, ви бачили, я використовую мох сфагнум. Так ось, він якраз і є дуже важливим таким стимулятором росту орхідей. Ну, звичайно, що я його завжди тримаю трохи вологим. Не мокрим, а вологим. Отже, давайте розглянемо, коли ж я майже завжди пересаджую орхідею. Це коли субстрат у посадці повністю розклався. По-друге, це коли коріння повністю заповнило горщик і йому вже просто нікуди рости. По-третє, це якщо є дуже великі наявні гнилі корені. Ну і, мабуть, коли рослина не стійка в горщику, ну, інколи буває, що це повна пересадка, інколи я просто можу частково поміняти частину субстрата, зробити так, щоб орхідея була стійка у посадці. Отже, можна сказати, що пересаджувати орхідею з неростущими корінцями можна, але потрібно враховувати причину зупинки росту і стан рослини. Якщо ви сумніваєтесь, покажіть свою орхідею більш, скажімо так, досвідченим своїм друзям, у яких догляд за орхідеями вже великий, і я думаю, що вони вам допоможуть визначити, чи пересаджувати, чи почекати. Ну, а у нас перша орхідея пересаджена, а ось другу орхідею я, мабуть, пересаджувати не буду. Чому? Та тому, що у неї є он якась чорнота, бачите, яка мені не подобається. І я залишу цю орхідею просто у кашпо, і ніякого ґрунта у неї не буде. Ось дивіться, я відламав листики, і он чорнота, бачите, яка.
Тож, мабуть, мені прийдеться застосувати зараз ще контактний фунгіцид Максим. До речі, якщо вам цікаво про Максим, давайте зараз ще побалакаємо і про нього. Як я тільки що сказав, що я буду його використовувати контактно, але Максима можна користуватися і системно. І, до речі, Наталя ще залишила і друге питання. Порадьте, будь ласка, сезам сидить рік на місці, ні лісточки, ні корені не ростуть. І магнікуром, і цирконом стимулювала. Дякую. Отже, давайте якраз і перевіримо. І я, і дехто з глядачів вже неодноразово писали у коментарях, що після обробки Максимом орхідеї через якийсь час починають дуже гарно наращувати корінці. Ну, ось зараз ми і перевіримо, чи так це, чи не так. І зробимо обробку контактно фунгіцида Максим місць, де були видалені чорнота або інші спалахи, ну, бувають і такі випадки, схожі на хвороби орхідей. Тож такі дії є важливі для запобігання поширенню інфекцій та захисту рослин. До речі, якщо хтось користується Максимом, напишіть причини, коли ви його використовуєте. А я зараз розкажу про свої. Ну, я користуюся Максимом для знищення залишків патогенів, що навіть після видалення видимих ознак хвороби на поверхні рослини та в її тканинах можуть залишатися спори грибів або бактерій. Так ось Максим, коли використовувати ось так контактно, він буде безпосередньо діяти на патогени і знищувати їх при контакті. Також я роблю обробку, запобігаючи повторному зараженню. Орхідеї, особливо ослаблені, вони дуже схильні до повторного зараження. І саме обробка Максимом створює такий, я б сказав, бар'єр, який буде запобігати проникненню нових патогенів. Ну і іноді використовують як профілактику, ну, якщо вже там десь з'явилася якась невеличка цяточка і вона вам не подобається, ну, в даному випадку мені, я також можу обробити уражене місце, ну, або хворе місце, щоб дальніше ця чорнота або що там вискоче, не розповсюджилася на орхідеї і, не дай Боже, не перескочила на сусідні орхідеї. Отже, можна сказати, що обробка Максимом допомагає локалізувати інфекцію і запобігти її поширенню. Ну і захист ран. Якщо ви видаляли якісь уражені тканини і залишилися рани на рослині, які є вразливими до інфекціями, то Максим якраз і допомагає захистити ці рани від проникнення патогенів. Я не завжди це роблю, але інколи бувають такі моменти, що щоб гарно спалося, скажімо так. Обробляю і вже наступного дня вже впевнений, що там все буде гаразд. І ще, мабуть, таке застерігання для тих, особливо, хто ще ніколи не користувався Максимом, то намагайтеся його наносити лише на листочки та на стовбур орхідеї. На корінці не бажано, щоб він попадав. Чому? Бо він робить опіки і корінці можуть з часом засохнути. Тож ви бачили, що я поміняв пензлик, тому що той був такий розмашистий, можна так сказати. І я тоді бачили, що взяв такий невеличкий, який буде точно наносити Максим туди, куди потрібно мені. Ну і для тих, хто знову ж таки вперше буде користуватися Максимом, важливо, що перед використанням ви обов'язково ознайомтеся з інструкцією виробника і дотримуйтесь рекомендованої концентрації, якщо ви, наприклад, захочете використовувати його системно. Обробляйте також не лише уражені місця, а й прилеглі здорові тканини. Ось як ви тільки що бачили, я обробляв і стовбур вище, не тільки там, де я робив вирізи. Ну, і загалом обробка Максимом є така важливий профілактичний засіб, який допомагає захистити орхідеї від грибкових та бактеріальних інфекцій. І другу орхідею, як я і казав, я помістив у звичайне кашпо. Я не буду ніяким ґрунтом, ні мохом, нічим його присипувати і буду кожного дня оприскувати теплою водою. Ну і далі подивимося, що з цього вийде.
Ну і що стосовно ось цієї орхідеї, що буде просто у кашпо. Спочатку я думав, може якось її чимось закріпити, але потім думаю, ні. Мабуть, знайду я якесь таке положення, щоб вона більш-менш так трималася. І подивимося, чи закріпляться, якщо корінці підуть у ріст до стінок горщика, чи буде вона бовтатися далі, чи не буде. Ну, а що стосовно препаратів, таких, як Наталя написала, в мене нема, але ось таким превікуром я інколи користуюся. Ну і звісно, звертаюсь до всіх, напишіть, а чим користуєтесь ви? І ось ми знову із 3 лютого переносимося у 19 березня. Не знаю, чи вспів я сьогодні викласти відео на канал чи ні, але зйомку проводжу я саме 19 березня. І давайте заглянемо ось спочатку до звичайної рослини Пірат Пікаті. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, дивіться, які є розкуклені корінці. Зараз я ось якось, ось дивіться, ось так от вам буде дуже гарно видно. Дивіться, нові корінці, вони є по усьому периметру цього кашпо, десь вони більше, десь менше, але ви бачите, орхідея проснулася і вона почала свій ріст. Ну, корінців. Листочок, на жаль, тут не пішов, але ж за цей період, це десь півтора місяця, тому що, ну, так як орхідея ще квітня, то ніяких добрив вона не отримувала. А пам'ятаєте, я казав за тепленьку водичку. Так ось, кожного дня тепленькою водичкою я орошав ось ці корінці. Дивіться, ну, я вважаю, що стосовно другого питання Наталі, можливо, просто треба поміняти умови і все у вас вийде. Так, ну і давайте заглянемо до другої орхідеї, щоб зрозуміти, що тут у нас вийшло. Ну і відразу на поверхні. Дивіться, те ж саме є у нас розкуклені корінці. Тим паче, дивіться, ось були закуклені корінці, і яка сталася з ними пригода. Вони почали новий зріст. Дивіться. Також орхідея не отримувала ніяких добрив. І якщо ви перекрутите, то ви побачите, що ось новий листик, у неї цього листика нового не було. Ну, давайте заглянемо все ж таки і усередину горщика. До речі, дивіться, ось, бачите, цей тільки починає, он, бачите, чорнота, і від чорноти все ж таки починається новий ріст. Ну і давайте всередині заглянемо. Дивіться, також, хоч тут і не темно-зеленого кольору корінці. Чому, я поясню, тому що вони знаходяться ось у такій непрозорому кашпо. І з іншої сторони цей, на жаль, не розкуклився. І не хочу зараз дуже перегортати. Ось іще, дивіться, один розкуклений. Донизу ще ніхто не дійшов. Але ж ну, мало часу пройшло. Я вважаю, що якби ще не північна сторона, на якій знаходиться ця орхідея, то результати б були б ліпші. Ну, ось така історія вийшла у нас про ці дві орхідеї. Звісно, вони будуть учасницями ще іншого відео, але то буде подалі. Надію, що сьогоднішнє відео вам сподобалося, що воно було для вас дуже корисним. Ну і, звісно, чекаю від вас лайки. Хто не підписався на канал, запрошую підписатися. Ну, звісно, коментарі, коментарі, коментарі. І на все добре. Бажаю всім успіху!